Що краще: рано вставати чи працювати до ночі?
Мені краще працювати до ночі. Я не люблю вставати о 8 ранку. Я краще буду працювати всю ніч, але вже зранку я посплю.
Що обереш: активний відпочинок чи затишний день вдома?
Ой, таке цікаве питання. Скоріш за все, активний відпочинок. Я люблю спілкування з людьми, я надихаюся цим, але якщо це погана погода, то я краще полежу вдома і подивлюсь серіал, чи, можливо, почитаю якісь цікаві речі там в інстаграмі або щось подібне.
Книга чи серіальчик?
Ой, серіальчик. Не люблю читати. Зізнаюся чесно, я в своєму житті прочитала дві книги. Це був Том Сойер і Незнайка ще в школі. Не люблю читати, але я дуже багато читаю по своїй професії, і це здебільшого те, що я знаходжу саме на просторах інтернету.
Планувати контент чи ситуативний постинг?
В залежності від того, що ви хочете передати. Якщо це, наприклад, щось з вашого особистого життя, то це може бути ситуативний постинг. Але якщо брати розвиток саме інстаграму і вашого особистого бренду, то краще планувати, тому що те, що ми не спланували вчора, ми не запишемо сьогодні.
Контент на коленке чи професійне оформлення профілю?
Звісно, професійне оформлення профілю. Але якщо обирати між не публікувати зовсім або публікувати з поганою картинкою, то краще публікувати з поганою картинкою. Але краще найняти спеціаліста або професійно оформлювати свій профіль, тому що люди купують очима.